Стартували треті всеукраїнські змагання з віртуального ракетомоделізму «Noosphere Space Games». Призовий фонд у півтори тисячі доларів поділять між п'ятьма переможцями.
Завданням учасників буде зібрати ракету в Kerbal Space Program. Потім їм потрібно запустити на цій ракеті ровер на планету Дюна. Дюна – це аналог нашого Марсу. Коли вони приземляться, їм потрібно вивантажити ровер, здійснити поїздку цією планетою і встановити прапор. Але це ще не все, бо потім їм потрібно буде повернутися назад на Кербін. Це Земля, можна сказати, це планета, з якої починається місія.
Роботу над своїми проектами інженери вестимуть у грі-симуляторі Kerbal Space Program.
Це симулятор, в якому учасники можуть з величезного каталогу деталів і пристроїв будувати космічні апарати і виконувати космічні місії з дослідження космосу, проведення різноманітних експериментів і тощо.
Цьогоріч змагання пройдуть вже втретє. Взяти участь можуть студенти і юні науковці віком до двадцяти чотирьох років. Реєстрація відкрита до п'ятнадцятого лютого і зробити це можна на сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах.